До того, як з'явилися Луї Вітон і Гуччі, був Тір, Крит, були Мікени. І вони вже тоді знали, що стиль – це влада. В бронзовому віці древні греки були знаменитими виготовленням товарів люкс-сегменту. Вони виробляли прикраси з золота, срібла, бурштину. Робили кераміку, яку продавали навіть в Єгипет. Текстиль з вишивкою, якого не соромились би фараони. Вони також займались видобутком пурпуру, найдорожчий барвник античного світу. Його видобували з морських молюсків мюрекс. Щоб пофарбувати один подол, треба було знищити 12 тисяч молюсків. Пурпур смердів, але тримався вічно і світився, як грім Зевса. Колір асоціювався з божественним правом на владу. Лише імператор мав право носити повністю пурпурову тогу або одяг з пурпурової тканини. Сенатори мали право носити білу тогу з пурпуровою облямівкою по краю або на подолі. За носіння повністю пурпурового одягу без дозволу могли страчувати буквально.